Всім привіт! Мене звати Вікторія і я рада вітати всіх на своєму в'язальному каналі. Друзі, сьогодні у нас звітне відео по baby_стартах. Це С П організувала я, і я щиро вдячна всім-всім блогерам, ютуб-блогерам, інстаграм-блогерам і просто дівчаткам, які в'язали в чаті. Я вдячна їм, що прийшли, підтримали, пов'язали разом зі мною, показали купу натхнення, нав'язали купу речей, і однією з умов було зв'язати хоча б одну річ на благодійність. І я рада, що дівчатка і це підтримали, і також багато-багато речей було зв'язано на благодійність. Одна дівчинка, Вікторія з каналу «Сиджу в'яжу», взагалі всі свої речі, які вона їх зв'язала, а їх було немало, вона всі зв'язала на благодійність. Це дуже приємно, дівчатка, я щиро вдячна, що ви мене в цьому підтримали. Вдячна вам за вашу позицію, що ви розумієте, що благодійність, волонтерство зараз в наш час дуже потрібне, дуже важливе, тому що ви знаєте, що у нас відбувається. Отже, я дівчаткам вдячна. Список учасників ви побачите в мене в описі під відео. Також у нас є спонсор, який вже подарував подарки. Це була Вікторія з каналу «Сиджу в'яжу». Віка, дякую, що ти виступила в якості спонсора, що були приємні подаруночки. І я навіть вам похвалюся, що навіть я виграла подарунок. Ще такого, я багато С П організовувала, але ще такого не було, щоб дарували подар-, подарунок мені, тому що в основному подарунки дарую я. І в нас також буде подаруночок від мене. Ось така, ось такий набір пряжі, дуже приємного такого молочного кольору Alize Lana Gold. Я розіграю цю пряжу, дівчатка, сьогодні в прямому ефірі о вісімнадцятій нуль нуль на своїй сторіночці Instagram. Якщо вам цікаво, прийдіть, подивіться, тому що я не хочу, щоб зараз я це відео знімаю в записі, воно буде монтуватися. Я не хочу, щоб ніхто нічого не подумав, що Не хочу лишніх думок неприємних. Я хочу, щоб ви бачили, що наживо в інстаграмі, ось так от чесно, ми виберемо одного переможця. Цього разу в мене буде лише один, але я думаю, подарунок дуже приємний. Якраз зараз наступає осінь, і е, можна зв'язати чи теплий затишний светр, чи е, набір аксесуарів. Так що ось такий буде подаруночок. Дівчатка, чекаю вас. Посилання на мій інстаграм також буде внизу в описі під відео. Так що приходьте, підтримайте мене і підтримайте ту дівчинку, яка виграє подарунок. Також до списку розіграшу я внесу тих двох дівчат, які в'язали в чаті. В них немає ніяких ні інстаграма, ні ютуба. Вони двоє дівчаток, які в'язали лише в чаті, фото викладали нам в чаті. Їхні фото з готовими роботами ви побачите в кінці мого відео. Звичайно, я вставлю, я хочу показати, що дівчатка в'язали. Тому що м- завжди в основному робиться ес пе для ютуб-блогерів. Потім я започаткувала таке, що давайте будуть і інстаграм-блогери, а тепер цього разу до мене попросилися і просто дівчата, які дуже люблять в'язати, і я не змогла їм відмовити. Тому цього разу у нас буде і ось, ось такий формат нашого в'язання. До речі, baby_старти всім сподобалися, всім зайшли, їх досить непогано всі переглядали, підтримували. Багато в мене було коментарів, а як іще приєднатися, а я також хочу, я пізно побачила відео. Але я писала, дівчатка, вже наші baby_старти закінчилися, вже ми тиждень стартували, ми вже просуваємо все, що ми нав'яз... розпочали. І тому я так думаю, що ці старти будуть не останніми. Мабуть, зробимо голосування. Я зроблю, мабуть, голосування і в чаті по baby_стартах, і голосування в Інстаграмі, можливо, на Ютуб. Ну, скрізь всі, <laughs> все, що можу, я хочу охопити. І ми проголосуємо, коли ми ще проведемо ось такий захід, тому що я бачу, що дівчатам він зайшов, сподобався. Чесно, коли я їх так собі в голові продумувала, таку ідею, то Трошечки переживала, радилася із дівчатами з YouTube, чи зайде такий формат, чи хтось захоче, чи комусь сподобається. Відразу мене підтримала Світлана з каналу «В'язання для душі». Дякую тобі, Світочка. Відразу підтримала Олічка з каналу «В'язальні бесіди». Деякі дівчатка казали, мені не потрібно, я не буду в'язати, але вони також прийшли і в'язали, і знайшли для кого в'язати дитячі речі. Так що таке ес пе потрібне, цікаве, корисне, воно свіже, нове, всім добре зайшло, так що воно буде іще. Готуйтеся, дівчатка, хто хотів, але не встиг, тож приходьте. Е, ніби все розповіла, що хотіла, все е, на початку відео, не хотіла тягнути це до кінця відео. Е, ще хочу подякувати е, взагалі блогери, молодці, ви мене так добре підтримали, я вам вдячна. Навіть прийшов один блогер, який, ну я не бачила, щоб ця людина брала десь участь в подібних заходах, це Альона Паращенко. Альоночка, я тобі щиро вдячна, що ти мене підтримала, тому що в мене ще зовсім юний молодий канал, і мені дуже-дуже потрібна підтримка таких от уже е, великих каналів і <laughs> доволі е, таких знайом... знаменитих, я б сказала, блогерів. Дякую. Взагалі, дівчатка, переходьте по списку, дивіться, ви там знайдете купу натхнення, багато всього цікавого. Так що ви переходьте, дивіться. Давайте зараз я вам розкажу, що в'язала я. Взагалі покажу вам ось, що в мене вийшло. Я дуже рада, що не трапилося жодного розпуску. Це мене дуже приємно порадувало, значить, все добре. Це приємно, тому що розпуски, вони тебе ніби відкидають назад, і ти, коли розпустив, ти знову в'яжеш цю річ, і тобі хочеться зв'язати її ще скоріше, ще швидше. І таке відчуття, ніби в тебе час просто стоїть на місці, і ти думаєш, я б вже цю річ показала, я б її носила. Так у мене трапилося нещодавно, хто дивиться мої шорти, я розпустила доволі такий величезний валан на кофтинці, і тепер я його зараз в'яжу, і в мене таке відчуття, що він просто стоїть на місці. Ну, так що я, я дуже рада, що не трапилось розпусків. Не всі речі дов'язані, ну, але Все попереду, тут речі осінні, ще ми їх поносимо, так що все добре. А, так, перше, що в мене було готово, це був зайчик. Я вам ставлю фото, тому що в мене його вже немає. Той зайчик відразу в той же вечір, коли я відзняла а, свої старти, він відправився до своєї хазяйки, вона дуже ним задоволена. Зв'язався він з одного моточку плюшевої пряжі. Чесно, дівчатка, етикетки, ви знаєте, викидаються в мене відразу, не пам'ятаю. Але ви знаєте, що вся плюшева пряжа, там метраж сто двадцять метрів на сто грамів. Якась із них, чесно, не буду гадати. Ем, була чорна етикетка, там намальований зайчик, це я точно пам'ятаю. Ну, не пам'ятаю далі. Планувала в'язати для Марусі, але вона вирішила подарувати того зайчика своїй старшій сестрі. І <laughs> тепер моя старша донька дуже задоволена. Так, далі, що в мене з готових речей? Жилетка, на яку я без кінця вам жалілася. І я вам вдячна, що ви мене без кінця заспокоювали і казали: Віка, вона виглядає класно, не переживай, не вигадуй. Але мені завжди не подобалося, що ось тут є такі білі цятки, що такі, знаєте, потовщення ниточки, які йшли такого, ці потовщення білого кольору. Це все йшло по всій жилетці, і мені це, здається, що додавало якоїсь поношеності, якоїсь старої ніби речі. Мені це, бачите, ось їх видно. Мені це не подобалося, але дівчатка мене заспокоювали, що виглядає нормально, може бути. Просто, знаєте, мені, я думаю, я буду відправляти цю річ на благодійність, і мені було, думаю, ну, скажуть, десь носили десять років, а потім прислали. Ні, річ нова, ну, але отакий, от, бачите, має ефект. Пряжа дуже м'якесенька, мене підкупила м'якість цієї пряжі, тут сорок відсотків лана меріно і шістдесят відсотків поліестер, двісті метрів на сто грамів. Жилетка, ви знаєте, я жалкую, що не зняла майстер-клас повністю на цю жилетку. Вона виконана технічно просто ідеально. Ну, це я вже хвилинка похвалила себе. Молодець, похвалила себе. Деякі моменти я відснімала і невеличкі корисні відео викладала в себе на каналі. Ви їх можете знайти ем, у плейлисті «Скарбнич». Ні, то в мене є скарбничка візерунків. І ще в мене є плейлист із корисностями.
Я забула. А, в'язальні шпаргалки. Ну, Вікуся. Так. Виконана жилеточка дуже гарно, все тут прораховано, скоси, поглиблення, дуже гарно, так кругленько, поглиблення по спинці, правильно, скільки потрібно було вив'язати до е, оцю пройму, висота пройми. Також я знімала відео, скільки потрібно. До речі, висоту пройми я відео виклала в своєму інстаграм. Так, в шорти воно в мене не вмістилось те відео, тому воно в інстаграмі. Також скільки потрібно для яких розмірів робити збавляння ось тут. Ну, взагалі, жилетка класна, виконана, все правильно, все гарно. Обіцяла фото на моїй Марусі, не погоджується. Дуже, дівчатка, спекотно, не буду мучити дитину, по замірах все тут добре. Вона трошечки є подовженою, ну, але я думаю, що це більше плюс, ніж мінус. До речі, трохи я засмутилася, але потім заспокоїла себе. Я беру участь у С П «Зігрій мою душу», який організувала Наталочка з каналу В'язалки від Наталки. І там ми будемо в'язати величезну кількість цікавих жилеток. І я думаю, дівчата також будуть щось знімати. Я буду там знімати як дорослі, так і дитячі жилетки. Вже готую по дитячій жилетці майстер-клас і по дорослі, і будуть там у мене і домашні жилетки, і на вихід. Так що ще пов'яжемо жилеточки, ще ви побачите на моєму каналі. Так, йдемо далі, що з готових речей. Я бачу, що ця малесенька сукня дуже засвічує. Це сукня для новонародженої дівчинки. Ось така гарнюня. Дівчатка, мене трохи мучить кашель, тому, вибачайте, іноді будуть невеличкі паузи. <clears throat> Так, хочу її показати. Ось так, бачите, зблизька, ніби ягідки або квіточки із пелюсточками такими зеленими. Дуже гарна сукня. <clears throat> І на цю сукню пішов моточок стограмової пряжі. Виконувалася дуже просто, я набрала звичайним способом довгий хвіст петелечки, і тому вони ось так гарненько закрутилися в рулик. Потім вив'язувала звичайний регланчик, два рядочки на рукавчиках хусткової в'язочки.
Ось тут я після реглану зробила прибавочки, дві петлі прибавка, але ви бачите, не дуже це розширило так сукню. Але може й добре, тому що мені б, якби її, вона була дуже розширена, знаєте, мені б тоді довжини не вистачило. А так як пішов повністю весь моточок, то добре, що все так вийшло. Також понизу два рядочки хусткової в'язки і звичайне, звичайне закриття. І все. Ну, ще тут за, позаду такий гудзик, таке малесеньке серденько, щоб легше було одягати на голівоньку. Отака от невеличка манюня сукня. До речі, ось ці дві речі відправляться на благодійність, це в петельки добра, це в чарівниці. І ця пряжа, з якої я в'язала цю пряжу, мені прислала Наталя зі Швеції. Я, я знаю, що вона дивиться мої відео, коментує. Також я бачу її в Instagram на своїй сторіночці. Я їй щиро вдячна, така величезна посилка, я її ще, мабуть, довго буду вив'язувати. Так, дівчатка, що у мене майже готове, або, ну, я б сказала, це готова річ у тижні Барбі. Ви бачили, що я дов'язала Марусін кардиганчик, бомбер такий. Мені дуже подобаються ось ці укорочені рядочки на горловинці. А, так як це стовідсоткова бавовна, тут був азіатський росточок, доволі такий невеличкий. Ну, ми приміряли, вистачає і росточка, і вистачає, що тут укорочені рядочки, так що все добре. Звичайний регланчик, нічого тут такого особливого. Рукавчики збавляла в кожному десятому рядочку і ем, тут також перед манжетом робила збавляння. Ось як виглядає резиночка на манжетах, все закривала голочкою, і як виглядає резиночка в поворотному в'язанні. Просто жах, але якщо так подумати, щоб заспокоїти себе, то можна подумати, що ну, вона ніби й непогано, ця резинка виглядає доволі така фактурна, цікава, <laughs> але, дівчата, вона безбожно якось розтягується, ну просто не подобається. Що мені тут залишилося? Мені залишилося купити змійку і вшити її. Ну і Це вже я потім вам покажу готову річ, тому що поки що я її не купила. Пішло на цей бомбер рівно три моточки пряжі, так що триста грамів. Але він якийсь такий, знаєте, ну, важкенький, як для дитячої не дуже великої речі, то він якийсь важкуватий, мені здається. Так, і ще одна річ, яка в мене поки що не стала готовою, але я не засмучуюся, тому що це тепла річ, це гольфик, який буде як термобілизна. Таку от функцію буде виконувати мені, бачите, що так, наше улюблене, те, що люблять наші в'язалочки, рукави. Мені потрібно вив'язати рукави, понизу я закрила вже, також тут в мене трошечки рожевої пряжі було, пустила такі невеличкі смужечки, закрила голочкою. Мені дуже сподобалося це закриття, не можу вам показати. Дівчата, воно дуже-дуже класно. Дивіться, настільки це еластичне закриття. Треба буде відзняти для вас відео, тому що я дуже рада, багато чого я пробувала, те, що мені не заходило ніяк, або було незрозумілим. А тут я знайшла такий спосіб, який дуже-дуже простий і еластичний, це дуже важливо. Також деякі моменти я знімала, знімала ось тут хибне кетлювання, гарненько воно виглядає по горловинці. І знайдете в мене на каналі якісь невеличкі корисності. Ось такий от гольфик. Ніяких я тут, бо я казала минулого разу, вив'язала ось тут баску, вона заважала. Зверху неможливо було одягнути якийсь ось такий от бомбер. Тому цього разу все максимально просто, все максимально отак от по тілу. Пряжа шкарпеткова, але е, я не взяла сюди етикеточку, вона трошечки товстіша, ніж Alize, е, ну, ніж Alize Superwash Comfort Socks, ніж Alize шкарпеткова, вона трошечки-трошечки є товстішою. Ось так гарно лягає, дуже добре також тягнеться полотно. Ну, пряжа класна, мені подобається. Так що ось ця річ, ви ще будете бачити її, можливо, в якихось іграх буду брати, щоб просувати, тому що е, я себе колись заспокоїла, думаю, я люблю в'язати шкарпетки. От можна уявити, що рукав – це просто довга шкарпетка, в'яжи собі. Але ні, якось так руки не доходять до рукавів, ну не дуже. Ми це всі любимо і всі ми про це знаємо. Отже, це всі мої речі. Я буду вдячна, якщо ви додивилися відео до кінця.
Ідіть до дівчаток, переглядайте, що є в них. В принципі, я думаю, доволі непогано я попрацювала, доволі непогано все просунула, все вдалося. Ем, ніби сказала все. Якщо щось не скажу, дівчатка, то вибачте, сьогодні о шостій вечора зустрінемося в інстаграмі, в прямому ефірі. Але я, мабуть, буду руки в кадрі, тому що треба буде робити розіграш. Там буквально на п'ять хвилин ми зайдемо. Ну, ось якось так. І якщо я щось забула у відео, то ви все почуєте потім в Інстаграм, тому що, ну, буває таке, ніби все продумав, все сказав. А, ну, але щось, може, і забуду. А я вам хочу сказати, що зараз будуть фото тих дівчат, які м, брали участь лише у чаті, так що передивіться, підтримайте, подивіться, там досить гарні такі акуратні речі, мені сподобалися. І не перемикайтеся, в мене на каналі ще досить багато дуже цікавезних різних майстер-класів, корисностей, просто розмовних відео. Так що залишайтеся зі мною, підписуйтеся, якщо ви ще не підписані. Якщо хочете бачити вихід кожного мого відео, натискайте на дзвіночок. І до нових зустрічей. Пока-пока!